Привіт, малята! Літо – сезон смачних і корисних ягід, в яких є багато вітамінів. Я впевнена, що ви дуже любите їх куштувати. Вони ростуть в саду та у лісі. А давайте, дітки, разом з вами відгадаємо загадки про ягідки. Слухайте уважно. І солодкі, і корисні, і довгасті, і кругленькі, до вподоби ви мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки, мова йде про ягідки. Лист різний із оксамита, соком ягідка налита, а для хворої дитини краще ліки чай з малини. У малини є сестричка, що смугасті має щічки. На кущах біля стежини зріють ягодки ожини. Радісно всміхається, сонечко вмивається, міні-полуниці, їх ім'я суниці. Повернулася до грядки боком, налилася вся червоним соком. Її сестриця суниця. Що за ягідка? Полуниця. Рвали ягідки малята. Годі їх тепер впізнати, лиш блищать очиці, бо їли. Так, вірно, чорниці. Чорна є, буває біла, наче мед, коли достигла, рясно гілочки вкриває, в червні, в липні дозріває. Це шовковиця. Намистини зелененькі, дрібні ягідки смачненькі. Протягни за ними ручки, покусають вас колючки. Це агрус. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті, знана всім городина – це чорна смородина. Солоденька, червоненька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду, з'їм її, коли знайду. Вишня. Молодці малята!